Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із заступником голови партії «Удар», народним депутатом України Віталієм Ковальчуком. Вітаю вас, пане Віталію. Е, ну, знаєте, у нас зараз нині сезон такий відпусток, так, цей період дуже важко примусити себе аналізувати певні політичні процеси, тенденції, особливо коли цим і так займаєшся впродовж усього свого робочого дня. Які можна зробити, пане Віталію, от висновки в, з опозиційного руху від, скажімо, моменту формування нинішньої Верховної Ради і до сьогодення? От якщо у вас колись запитають, от чим серйозним займалася партія «Удар» і, зокрема, і опозиція в цілому в середині президентського терміну Януковича, що ви тоді будете розказувати про цей період?
Ну, перше, хочу сказати про те, що друга сесія Верховної Ради, яка ще не закінчилась, вона була певною першою повноцінною сесією, на якій ми домоглися головного. Ми домоглися того, що в Верховній Раді вже відсутнє таке ганебне явище, як неперсональне голосування. На сьогодні,
Майже домоглися, скажімо так, так?
ну, на сьогодні воно вже відсутнє як системне явище. Є поодинокі випадки, але я думаю, що ви самі відстежуєте наші дії, і ми вимагаємо, і питання, які проголосовані з порушенням регламенту, ставляться на переголосування. Це все було здійснено завдяки, завдяки позиції партії «Удар» і наших колег по опозиції, це і блокування у лютому, і наші позови до голови Верховної Ради з приводу порушення регламенту. Це перше. Друге, що хочу сказати про те, що перш за все ми відбулися як єдина парламентська команда, команда «Удару», як монолітна команда. І маю надію, що ми збережемо нашу, нашу могутність до кінця каденції цієї Верховної Ради.
Ну, це те, що стосується безпосередньо вашої партії. Я питаю все ж таки більше в масштабах всієї країни.
В масштабах всієї країни. За нашою ініціативою спільною Верховна Рада прийняла резолюцію про євроінтеграційні намагання України. За нашою ініціативою ми домоглися прийняття антикорупційних законів, чотири з яких мають відношення до внесення змін до, до, до законодавства щодо спрощення візового режиму і майбутнього підписання угоди про асоціацію. Тобто ми е, всю другу сесію Верховної Ради працювали над питанням забезпечення можливості підписання угоди про асоціацію в Вільнюсі. Тобто забезпечення європейського майбутнього України. Тому що Україна, ми вважаємо, є єдиний цивілізаційний вибір, це європейський вибір, ми всі для, все для цього робили. Що можна ще зазначити? Що е, Влада вимушена рахуватися з опозицією в парламенті. І опозиція домоглася того, що все-таки в парламенті ми маємо можливість відстоювати нашу позицію, позицію нашого виборця.
Пане Віталію, ну якщо ви от власне згадали про ті ініціативи, які були спрямовані на е, наше, скажімо так, долучення до європейської сім'ї, давайте тоді поговоримо ще кілька слів про долю нашої угоди з Європейським Союзом. Верховна Рада, як відомо, ухвалила ще далеко не всі законопроекти, закони, так, аби от поставити такі галочки у відповідних паперах, так, для, <clears throat> в першу чергу для європейських чиновників. Скажіть, будь ласка, яке ваше відчуття ситуації? Що остаточно влаштує Європу? От формалізація усіх оцих необхідних законодавчих документів, чи все ж таки звільнення Юлії Тимошенко? От бодай під тим же приводом, що вона хвора, що її потрібно відправити на лікування до Німеччини. Чи е, який із цих двох шляхів виявиться найбільш ймовірним?
Ну, на сьогодні можна констатувати те, що Європейський Союз, він вже втомився вірити на слово Януковичу і уряду. Вони вимагають конкретних дій. Можна, можна вказати про те, що жоден із пунктів домашнього завдання Європейського Союзу для України не виконаний. Тому, перш за все, безумовно, необхідно звільнити Юлію Тимошенко. Але, окрім всього іншого, Європейський Союз домагається того, що були виконані і інші умови, відповідно до яких ми можемо підписати угоду про асоціацію вільності. Це і прийняття внесе змін до законодавства про вибори, це і призначення виборів у місті Києві, мера і депутатів Київської міської ради, це і прийняття нового закону про прокуратуру і низка інших законопроєктів. Наразі ми на сьогодні працюємо над цими законопроектами, над нашою позицією щодо цих законопроектів. І в вересні, якщо ми все-таки, а на сьогодні ми бачимо, що влада не погоджується на те, щоб провести позачергову сесію для того, щоб прийняти, розглянути, прийняти, прийняти ці всі закони, то будемо домагатися того, щоб вони були прийняті в вересні.
А який сенс у позачерговій сесії Верховної Ради? Невже це не можна встигнути ухвалити всі потрібні документи там в вересні, в жовтні ще буде час?
Розумієте, вже наприкінці вересня в Євросоюзі буде принципово розглядатись питання про перспективи підписання угоди про асоціацію. Після чого кожен парламент і кожен уряд кожної європейської країни буде розглядати це питання у себе. Тому до кінця вересня ми повинні виконати вже всі умови. І я думаю, що Європейський Союз не влаштує тільки звільнення Юлії Тимошенко.
Зрозуміло. Пане Віталію, от опитування показують, що у випадку участі у президентських виборах Віталія Кличка і Януковича, от перемогу все ж таки святкуватиме Віталій Кличко. От скажіть, будь ласка, чи готові ви до того, що на президентських вибори, на президентські вибори піде не Янукович із його мізерним нинішнім рейтингом, так, а хтось, скажімо, інший? Чи то від партії регіонів, чи, можливо, якийсь, назвемо так, об'єднаним кандидатом від українського олігархату?
Ну, ми, ми готові до будь-якого розвитку подій. Ми, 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 ми безумовно розуміємо, що Перемога будь-якого кандидата залежить тільки від рівня підтримки, перш за все від рівня підтримки людей. Це головний критерій, який повинен забезпечити перемогу кандидата. Це перше. Друге, безумовно, ми розуміємо, що треба всіми можливими методами буде боротись, боротись з фальсифікаціями, застосуванням адміністративного ресурсу під час виборчої кампанії, саме головне під час день голосування і підрахунку голосів. Тому м- <clears throat> немає у нас будь-яких занепокоєнь з приводу того, хто, хто, хто буде кандидатом від, від партії регіонів.
Захистити результат. Для цього, мабуть, що потрібна, знову ж таки, не тільки, ну, мабуть, що однієї сил, сил вашої партії буде замало. Для цього потрібні і сили ваших, скажімо так, колег по опозиції. Так? Чи готові будете ви потім у випадку своєї перемоги поділитися з ними серйозними місцями при владі?
Ви знаєте, от вся історія української політики, вона складалась з того, що кожного разу хтось намагався кулуарно домовитись про якісь посади. Ми хочемо все-таки домогтися того, щоб в Україні була запроваджена інша якість політики, і кажемо сьогодні про, про те, що необхідно спільно визначити програму діяльності президента, уряду, парламенту щодо розвитку України. Тобто програму дій щодо побудови цивілізованої європейської України.
А що поганого в тому, що коли людина голосує, наприклад, за Кличка як президента, вона знає, що якщо Кличко стане президентом, то прем'єр-міністром скаже, ну умовно кажу, там Яценюк, наприклад, там спікером Тягнибок, ну це умовно так.
Я розумію, я ще раз, ще раз хочу, я хочу, щоб просто були зміщені акценти.
Що тут поганого?
Що ми повинні визначити зони відповідальності кожної особи або кожної політичної сили при реалізації спільної програми. Програми кандидата в президенти, який буде висунений як єдиний кандидат від опозиції. Хтось може це сприймати як розподіл посад, але ми ще раз хочемо наголосити, перш за все, це зона відповідальності.
Пане Віталію, от в одному досить шанованому тижневику я про вашого лідера прочитав досить цікаву річ. Лідер удару демонструє послідовність у загостреній обережності в поведінці та некорек... неконкретності, коли йдеться про мову, олігархію, програму дій його політичної сили у разі приходу до влади. Це наштовхує на думку, що за мету поставлено насамперед сподобатися більшості, причому не лише з-поміж протестного електорату. По-моєму, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, є сенс у мене зараз розпитувати про, скажімо так, мовну політику, так, якусь серйозну економічну політику, політичні якісь акценти у разі того, якщо Кличко стане президентом?
Ви знаєте, що е, наша позиція, вона чітко визначена в партійній програмі.
Хочу нагадати про те, що ми коли готували нашу партійну, партійну програму, в партії була розгорнута дуже-дуже велика дискусія. Ми навіть вимушені були перенести з'їзд, на якому затверджувалася ця програма, тому вона не створювалася якимись сторонніми залученими експертами для того, щоб комусь сподобатись. Ця програма створювалася членами партії, і ми чітко намагаємося її реалізовувати. Тому і наша виборча програма, з якою ми йшли до парламенту, вона є послідовним втіленням нашої програми партії. Там надані відповіді на всі питання. Тому ми на сьогодні можемо подискутувати з вами питання з приводу питань і мовної політики, і економічної політики, і соціальної політики, і гуманітарної, і позиції України в глобальному світі, і на всі інші питання.
Угу. Пане Віталію, а вибори у столиці вашого лідера ще цікавлять чи ні?
Нашу політичну силу будь-яку
Як я маю на увазі перемогу в якості мера Києва.
нашу політичну силу, про що я можу сказати е, точно, е, безумовно, цікавлять вибори у місті Києві, вибори мера і вибори депутатів Київської міської ради, перш за все для того, щоб забезпечити виконання закону про проведення виборів і надання можливості громаді обирати своїх представників. Безумовно, наша політична сила буде брати участь у цій кампанії.
Але посада мера
І, безумовно, ми вже не один раз відповідали на це питання. Як тільки буде визначена дата виборів, ми щойно оголосимо про нашу позицію щодо кандидата в мери. Можу сказати єдине на сьогодні, і ми про це вже не один раз говорили наші колеги по опозиції, що буде єдиний кандидат від опозиції в мери.
Віталія Кличка не було в той день, коли люди штурмом брали київську мерію, так, там, де Яценюку розбили окуляри. Чим він займався, якщо не секрет? Чому він не пішов на цю досить, здається, ну, цікаву акцію?
Значить, перш за все, в Київській міській раді була достатня кількість, велика кількість народних депутатів від партії «Удар», які домоглися того, що донесли позицію партії щодо нелегітимності цієї Київської міської ради і нелегітимності проведення будь-яких сесій. І сесія не відбулася, ви про це знаєте. І ми, і ми цього добились. Виталий Кличко в цей час був в Миколаєві. Він е- зустрічався з постраждалою, яка щодо врадіївських подій. Окрім того, окрім того, Віталій виступив на колегії Миколаївської обласної прокуратури. Ми ще раз наголосили про те, що ми контролюємо хід слідства і будемо контролювати до кінця, тому що на сьогодні вже складається таке враження, що влада хоче заговорити це питання щодо врадіївських подій. Тому Віталій і був в Миколаєві для того, щоб забезпечити на конкретному прикладі конкретної громадянки України захист.
Пане Віталію, зрозуміло, але е, сесія Київради – це е, така подія, да, яку, от, як правило, не переносять. Можна перенести зустріч якусь у регіоні, так, власне, це не є якоюсь там сталою величиною. Можна було б зустрітися, ці зустрічі провести в якийсь інший день.
Вітаю. Ну, по-перше, в цей день відбувалася колегія обласної прокуратури. Це перше. Саме в цей день вона не, вона нікуди не переносилася, ми не могли, не могли на це ніяк вплинути. І нам необхідно було ще раз донести свою позицію якраз органам прокуратури з приводу того, що вони повинні відповідно до закону здійснювати слідчі дії. І ми будемо це жорстко контролювати. Це по-перше. По-друге, ми розуміли про те, що наші народні депутати і депутати Київської міської ради в змозі домогтися того, щоб сесія Київської міської ради не відбулася.
Добре, пане Віталію, я хотів би знову ж таки нагадати, що було до вашого лідера достатньо багато претензій, що він, ну скажімо, не завжди відвідував акції «Вставай, Україна», так, зокрема, його не було у Донецьку, так, він теж проігнорував. Тобто Віталій Кличко віддав перевагу більш важливому такому стратегічному об'єкту, так, якщо пам'ятаєте, мерським виборам у Василькові, і програв їх, так? От я хотів би вашу увагу заакцентувати на такому одному нюансі. Ваш кандидат, який був єдиним від трьох опозиційних сил у Василькові, так, він програв вибори. Він програв вибори не в Донбасі, не е, десь на півдні України, так, не в Луганську, він програв вибори під Києвом. В той час, коли рейтинг Кличка піднявся вище, ніж рейтинг Януковича. Тобто висновок, який можна зробити, один із висновків, значить тоді і у Януковича є шанс залишитися на другий термін.
Який можна робити висновок? Влада ще раз довела те, що вона не вміє чесно перемагати. Ми вважаємо, що у нашого кандидата в перемогу вкрали, тому що той рівень фальсифікацій, який відбувався в Василькові, він навіть там перевищив ті фальсифікації, які були в Обухові свого часу. І це і питання голосування за інших осіб, і вкидання бюлетенів, і залякування членів комісії, і неможливість контролювати хід підрахунку голосів, і таке інше. Тобто ми зрозуміли те, що влада знову відпрацьовувала механізм, яким чином вона зможе надати собі певні преференції під час майбутніх виборчих процесів. Тому на сьогодні ми вже відпрацювали механізми, яким чином з цим можна боротися і необхідно боротися. Тому будемо захищати наш результат і вважаємо ще раз, що перемога була вкрадена, тому і надавали позови відповідні, і все, в будь-якому випадку будемо домагатися того, щоб рано чи пізно вибори в Василькові відбулися все ж таки відповідно демократичних процедур.
Зрозуміло, перемогу можна вкрасти, якщо, скажімо, от, до, до прикладу, дев'яносто четвертий округ, так, там, де були Романюк і Засуха, там, там різниця була, якщо не помиляюсь, в кілька тисяч голосів, так, перемоги Романюка, яку от, прибли-, от фактично вкрали. От, як можна було вкрасти перемогу у кандидата у Василькові, якщо там, ну, дуже маленькі похибки туди-сюди?
Ну, ви не забувайте про те, що саме головне, що відбулося у Василькові, був єдиний кандидат від опозиції, але разом з тим був ще єдин, ще один із кандидатів, який зайняв три місця і відібрав, відібрав якраз відбирав в першу чергу голоси у кандидата від опозиції. Це е, бувший мер Василькова. Тому була використана технологія троянського коня. Чому ми кажемо про те, що на президентських виборах повинні, ми повинні визначити єдиного кандидата? Тому що ми можемо стати е, з вами свідками подій, відповідно до яких буде висунутий ще один з кандидатів, який буде е, відбирати голоси від, у кандидата від опозиції.
Добре, пане Віталію, знову ж таки, я хотів би повернутися до того моменту, коли, зокрема, і ваше, завдяки вашій політичній силі була зірвана та нелегітимна сесія Київради, так, яка все ж таки не відбулася. От УДАР розцінив після того звернення пані Гереги в міліцію, так і прокуратуру. Вона звернулася, оскільки вона вважала ваші дії і суперечать закону, так. Все ж таки, після того ваша партія оприлюднила заяву, в якій йде, йдеться, після зміни влади в Україні будуть відповідати всі, хто здійснював беззаконня і в столиці, і в країні. Так, от я думаю, що якщо робити якісь прогнози на основі тих соціологічних опитувань, які ми маємо, так, тобто при загальному негативному ставленні до всіх інститутів влади, да, я думаю, що все-таки покарання цій владі багато хто бажає. Так? От ви вже складали концепцію, як ви діятимете, якщо Кличко справді стане президентом у п'ятнадцятому році. Тобто яким чином працюватиме каральна машина, щоб її не прирівняли до тієї Київщини, так, яку ми спостерігали в нашій країні. Тобто хтось має подавати заяви, хтось має вести слідства, так, хтось має все ж таки проводити суди. А який зараз персонал цього всього ми бачимо. Що ви будете з цим всім робити? Як карати цих всіх?
Перше, перше, необхідно буде провести антикорупційну чистку. По-друге, необхідно буде провести переатестацію всіх працівників правоохоронних органів, не тільки ем ве де, а й прокуратури, і судів.
Але за цей час повтікають люди за кордон, ті, які мають бути покараними.
Ви знаєте, я думаю, що Ми робимо вже на сьогодні, розробляємо відповідні механізми, які забезпечать нам все-таки те, що всі ті, хто порушував закони України і взагалі там закони моралі і справедливості, були притягнені до відповідальності і понесли покарання. Тому, безумовно, що ми будемо залучати для цього і суспільство. Тому що ми розуміємо, що всі ці процеси повинні бути публічними. Тому і, наприклад, питання люстрації і питання переатестації, воно повинно відбуватись буде залученням громад, з громадськості під її контролем. Але саме головне, що це необхідно буде робити в стислі терміни. І на сьогодні ми вже, безумовно, формуємо відповідний кадровий резерв для того, щоб пропонувати на ті чи інші посади, ті, чи на, чи на виконання тих інших функцій конкретних людей.
Дякую вам за розмову, пане Віталію.